Їди хватає, а їсти нема що.
You know who made it.
Всім привіт! День мій почався дуже рано, десь о 8:30, тому на відео я максимально сонна. Далі за стандартом простеляю ліжку і, як бачите, сил ну зовсім немає, бо зараз я впаду. Що прикольно від того, що вставати так рано? Да, я захрипша, я перше, що сьогодні почала говорити. А це те, що офігеть, як прикольно світить сонечко. Щоб не показувати, як я довго буду збиратися, зараз просто буде магічний переход. Я передумала зніматися повністю готова, ну бо так не буде інтересно. Якщо розказати, які вітаміни я взагалі приймаю, то це магній B6, ну бо, блін, стрес, все, да, надо лічити. І Д3, ну бо так написано в інтернеті, що магній без Д3 не п'ється. Це не реклама, але мама сказала пить комбігрип. Якби була реклама, я б багата була б. Пройшло хвилин 10, сонця вже нема. До речі, в мене є огляд на ці м'які бігуді, вони з Аврори, але вони у мене в інстаграмі, тому переходьте і дивіться. Крабік, типа зверху міста. Йо-майо, щось закрутилося, офігеть. Офігеть, реально щось закрутилося. Я їх рекомендую. Все, ребята, я перевзуваюся, бігуді з Аврори офігезні. Ну це прям пряме включення. У мене немає плавленого сирочка, і мені тепер нема що снідать, бо я хотіла гречку з сирочком. Їди хватає, а їсти нема що. О, вареники зварю, точняк! І не кажіть, що ваше прибирання не проходить так само. А тут я зараз вам покажу супер-пупер-мега спосіб, як почистити ананас. Буквально за 10 хвилин справляюся. Тут зараз все буде видно, навіть коментувати не буду.
You know who made it.
Вор, їсть мій ананас! А далі день у мене був насичений. Зібралася, ось тут показалась, покрасувалась та поїхала на інший кінець міста, щоб зробити собі манікюр. Але перед цим я поїхала в гуртожиток. Приміряла спідничку, забрала подаруночок і побігла шукати, де ж квартира, в яку мені треба попасти. В дуже приємній обстановці зробила собі новий манікюр і була ну дуже задоволена результатом.
А це я вийшла в посмішці від Саші, показую свій манікюр та щось розказую, але вітер мені зіпсував все, абсолютно нічого не чутно. Далі в планах було забігти в магазин та купити собі щось перекусити в дорогу. Я обрала мармеладки, вівсянку швидкого приготування та декілька батончиків. Я вважаю, мені достатньо. Через весь Київ знову поїхала додому, а вдома були чебуреки. Боже, наскільки я була голодна і задоволена їх їсти. Швиденько сходила в душ і почала збирати свої речі. Їх виявилось насправді небагато, ну в принципі їду всього на один день. Як бачите, тут я задоволена збираюсь під музичку. А ось такий образ я склала в результаті. Ну як ви, напишіть в коментарях. Поки їхала до вокзалу, неочікувано мене застав дощ, тому я повністю промокла. Трішки висушилась в пузаці, і ми сіли нарешті на потяг. Вагон був дуже чистим, що мене дуже здивувало, навіть в туалеті зовсім не смерділо. А в купе з нами їхали приємні жіночки, тому поїздка була дуже приємною. А також була розетка, це прям ого чудо для мене. Квиток на потяг, до речі, коштував 680 гривень. Словом, на цьому все. Дякую, що переглянули моє відео.